Ну от, у мене лише один чупа-чупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер! Алексе, тільки подивися на мою порцію. Твоя тьмяніє на її тлі. Нічого собі! Я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупа-чупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла, більше мені й не потрібно. Ммм, яка ж вона смачна. Супер. Треба ж, як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас! Мені давно час підкріпитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого, так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по-великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас! Який я сильний! Досить, Алексе, нам страшно. Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамель у чашу. Нічого собі, як її багато. Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник. Я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихту собі прямо в рот. Що ж, теж непогано. Ммм, як смачно, не хочеться зупинятись. Ти половину просипав повз рта. Міла, тепер ти. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Упс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти льодяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно. Боюсь, це погано скінчиться. Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. Чупа-чупси застрягли. Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і бути, ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це ж щелепа Міли. Який жах. Все нормально, я вставлю її назад.
Це ще що таке? Я навіть не можу роздивитися. Схоже на зернятко кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн. Але я не вмію. Треба щось вигадати. Так, є ідея. А якщо просто розкусити? Не виходить, надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Ну, чи поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, таке вийшло, клас! Друзі, дивіться, яка краса!
Wow.
Браво, ми в тебе вірили, Міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. О, так, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс.
Hmm.
Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут звичайна праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау, у мене вийшло! Дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я обпік руку. Як же палко! Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея. Ого, це ще що таке? Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їх скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину.
Wow.
Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжнє диво техніки. Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так, зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Тут залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина вийшла з-під контролю. Це навіть на краще. Це що, справжній рак? Виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бррр, жах! У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча, гадаю, нам не варто боятися. Ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще Міла починає. Ну, дякую, Алексе, ти справжній друг, вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді? О, так, мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком.
Мм, яка смакота! Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивован. Так, було смачно. Міло, тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, як незручно вийшло. Не засмучуйся, всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю порцією, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати. Але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання. Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію, це дійсно дуже смачно. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так, у мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, Міла, у нас з тобою нічого не залишилося. Тепер черга Алекса. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер! І справді пальчики оближеш. Можна ми візьмемо у тебе небагато? Ну вже ні, ви своє вже з'їли. Ну дай нам хоча б по одному шматочку. Досить, я ж сказав ні. Не заважайте мені насолоджуватися. Ммм, смакота. Ми дуже зголодніли. Пригости нас, благаємо. Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам, не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мамо, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд? О, ні, допоможіть, він вкусив мене за палець. Зробіть що-небудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче. Так тобі й треба, Алексе. Ого, де це ми? На вас чекає челендж. Хтось із вас отримує шоколадний фонтан. Він дістанеться тому, хто його найкраще намалює цими фломастерами. Але є одно дуже важливе але. Малювати слід ротом, а не руками. Ну все, у вас є хвилина, і вона вже пішла. Я повинна виграти, тому що крутіше за мене тут нікого немає. Що? Та ти програєш. Бо найкращий малюнок буде в мене.
Bingo!
В тебе хіба може бути шоколадний фонтан синього кольору? Звичайно, ні. Я виграю. Тим більше мені тільки-но прийшла дуже крута ідея. Навіщо видувати фарбу, якщо можна просто зняти ковпачок? Нічого собі, чому тільки я сама до цього не здогадалася? Треба спробувати. А, падаю. Ну як, спробувала? Вийшло? Як тобі не соромно? Краще б допомогла подрузі, а ти смієшся з мене. За таке тобі слід провчити. У цьому мені допоможе проста пір'їнка. А, а, апчхи! Що мені робити? Тепер я ніби помідором накапала або ще чимось гірше. Ага, тепер Сюзі точно програє. Ах так, ти ще й смієшся, тоді ти теж програєш. Отримуй. Який жах! Та що ти собі дозволяєш? І ти теж отримаєш по заслугах. Ні, не треба, благаю. Дівчата, час вийшов. Показуйте, що ви намалювали там. Джулі, що це за червона пляма? Пролила фарбу? Мабуть, на обличчя теж. Сьюзі, чому в тебе теж все червоне? Невже ви всі разом їли помідори? Такі малюнки не можуть виграти. У Мили робота теж така собі, але вона хоча б без червоного месива. Міла, ти виграла. Ура! Тепер він буде моїм. Привіт, смачний шоколад. Ми теж хочемо трохи шоколаду. І ми його отримаємо. Мм, як смачно! Як же я рада, що перемогла. Яка насолода. Ей, а де весь шоколад? І справді, хто насмілився його випити? Як йому не соромно? Та ну вас, злодійки. Цього разу ваш приз буде набагато оригінальнішим. Бачите цього наймилішого песика? Так ось приз – це не він, а та какашка, що від нього залишилася. У цьому раунді знову доведеться малювати ротом, тож постарайтеся. Час пішов. Думаю, немає нічого простішого, ніж намалювати какашку. Отже, приступимо. Щоб малюнок був достовірнішим, потрібно додати і запаху. Я навіть знаю, як це зробити. Що за сморід? Тут хтось помер чи щось стухло? Ой, мені погано. Упс, я просто давно не мила ноги.
Малювати ногою – це важко, а ось малювати ліктями – це куди зручніше. Упс. Ну, гаразд, не проблема. У мене цих фломастерів ще ціла купа. Ну, давай же. О, ні, здається, я відстаю. Дівчатка, вистачить малювати. Настав час показувати, що у вас вийшло. Ось, дивіться. Міла какашка, звичайно, нічого, але я бачив і краще. Ось, наприклад, у Сюзі. Це ж шикарно. Супер, я в захваті.
Cool.
А у Джулі какашка вийшла так собі.
Oh, no!
Видно, що вона хотіла програти, тож тому й бути. Справжню какашку отримує саме вона. Що? Але мені стало погано через Сюзі. Ні, не буду я їсти цей жах. Прийдеться. Такі правила. Який жах. Уявлятиму, що це просто шоколад. Вона і справді спробувала какашку? Ні, це дійсно шоколад. Дівчатка, бажаєте теж? Ні, дякую, обійдемося. У цьому раунді вашим призом стане рибка. Ароматна та зовсім не смачна. Ну а малювати ви будете соусами. Мені здається, що це досить весело та незвичайно. Отже, можете починати. Час настав.
Okay.
Я ще ніколи не малювала соусами. Сподіваюся, у мене вийде гарно. Як же їх багато. У мене буде такий великий вибір. Але чому все сміття на мені? Я вам не смітник. Так, я теж вважаю, що настав час приступати. Це буде найсмачніший малюнок з усіх, що я малювала. Мабуть, почну з кетчупу.
Hmm.
Хм, а я почну з сирного соусу. Він жовтий, так що він краще підійде для цієї мерзенної риби. Ну що ж, приступимо. Нічого собі, як швидко він скінчився. Треба якнайшвидше знайти йому заміну.
Oh, yes?
Oh.
Здається, виходить дуже непогано. Та в мене талант. Блін, навіть у Сьюзі малюнок кращий за мій. Мені варто поквапитися. Точно, у мене ж п'ять пальців, тож п'ять пензлів, якими можна малювати одночасно. Ммм, пахне дуже смачно. Думаю, не буде нічого страшного, якщо я їх трохи спробую. Яка смакота! Ні, цього мало, я хочу з'їсти більше соусу. Міла, ти що, їси соуси? Але ж у нас навіть картоплі немає. Здається, на цьому мої соуси скінчилися. А, тільки не на мій малюнок. Ну ось, я все зіпсувала. Як же смачно! Блін, я з'їла всі соуси. Тепер я точно програю. Ну що, дівчата, час вийшов. Настав час подивитися, що ви там намалювали. У мене залишається лише один вихід – помінятися малюнками із Сьюзі. Я чекаю.
Oh my.
Джулі, ти що зробила? Це зовсім не схоже на рибу. Міло, покажи, що намалювала ти. Ого, виглядає непогано. Поки що це найкращий малюнок соусами з усіх, що я бачив. Сьюзі, а ти навіть не намагалася. Отже, мені доведеться подарувати тобі цю рибку. Сподіваюся, ти любиш їсти сиру рибу. Мені? Але це обман. Ха-ха, комусь доведеться їсти мерзенну рибу. Чому одразу мерзенну? Її можна приготувати. У мене є пальник. А, що ти робиш? Ой, пробач, я просто не вмію їм користуватися.
Oh.
Так, ага, здається, треба спрямувати її на рибку. Дивіться, яка апетитна вийшла. Нарешті я зможу нормально пообідати. Така смакота! Дівчатка, цього разу на вас чекає наймиліший приз, а саме цей пухнастик. Ви повинні зробити собі грим котика. Хто краще намалює, той отримує малюка. Як завжди, у вас є одна хвилина, і вона вже пішла. Я і сама на котика дуже схожа, тож мені не доведеться домальовувати багато деталей. Сьюзі, ти себе переоцінюєш. Усім зрозуміло, що виграю саме я. Носик вже готовий, залишилися вуса.
Так, ніхто не забороняв використовувати дзеркало. Я не розумію, як можна без нього зробити крутий грим. А ось із дзеркалом набагато простіше. Я майже закінчила. Ви всі мені в підмітки не годитеся, тому що мій грим найкращий. Ого! Міла, дивись, Джулі шахрує. Вона використовує дзеркало, хоча так робити не можна. Думаю, її треба провчити. Згодна, я навіть знаю, як саме.
All right, all right, all right.
Ей, ти що робиш? Навіщо? Так весь грим зіпсується. Ну ось, я тепер точно програю. А я теж хочу собі цього малюка. У мене з'явилася ідея, як усунути ще одну конкурентку. Сьюзі, ти трохи не доробила носик. Якщо хочеш, я можу тобі допомогти. Давай, якщо тобі не складно. Я буду тільки рада. Ось тепер ти виглядаєш набагато краще. Вилитий котик. Дякую величезне, я завжди знала, що ми подруги. Ну що, давайте вирішимо, кому саме дістанеться цей милий малюк. Джулі, на таке навіть дивитися не можна. Ти ображаєш мої почуття прекрасного. Сьюзі, а ти що зробила? Ми ж тут не пірата розігруємо. Що? Пірата? Ах ти, Міло! Хитрюга. А ось грим Міли, до речі, вийшов дуже милим. Тож пухнастик тепер буде дружити з нею. Ура! Я буду тебе любити та буду тобі годувати. Ти будеш... А, апчхі! О, ні! Здається, у Мили алергія на кошенят. Нічого страшного, ми самі впораємося з пухнастиком. Апчхі!
Oh my.
Ого, Міла вся почервоніла. Потрібно б лікаря викликати. Так, пухнастик? Який гарний.